Як правильно переносити I D M, коли будується структура? Е, Сьогоднішнього відео буде така у нас тема. Е, Давайте спочатку е, ми промалюємо структуру. Я промалюю, як правильно переноситься I D M в лонг чи в шорт в тих чи інших ситуаціях, і потім підведемо якісь ітоги. Що хочу сказати, е, по-перше, е, навіщо взагалі е, такі відео дивитись, да, навіщо взагалі будувати цю структуру, вчитись будувати структуру, тому що хтось може сказати, в нас для цього є індикатор, а навіть в деяких індикаторах ти можеш обрати, звідки тобі будувати структуру. Ну, наприклад, з цього лоя, да, вам побудується структура по п'яти хвилинах в моменті. Е, Друзі, бувають такі ситуації, що індикатор не допомагає, і якщо він у вас будує якусь п'ятнадцятихвилинну структуру глобально, а вам треба побудувати ще додатково internal структуру, в цьому всьому можна заплутатись, можна, звісно, там задвоїти індикатори, затроїти індикатори, але якщо ви е, самі не розумієте, як це будується, то, скоріше за все, ви просто заплутаєтесь в індикаторі, у вас буде I D M і тут, буде I D M і тут, і ви просто не зрозумієте, який для вас I D M важливіший, да, який треба зараз юзати I D M, який не треба юзати, які блоки будуть Smart Money Trap, які будуть валідними, ви просто в цьому всьому заплутаєтесь, якщо ви самої, да, будування структури не розумієте. Е, Давайте просто зараз на п'яти хвилинах, е, це вона будується на будь-якому таймфреймі. Я просто беру такий неординарний, вибачте за це слово, таймфрейм, тому що на п'яти хвилинах зазвичай ми її не будуємо, тому що вона будується або на п'ятнадцяти хвилинах для, ну, старший таймфрейм п'ятнадцять хвилин, да, або годинка, або чотири години, або там денна взагалі структура. L T F це буде там хвилинка, п'ять хвилин, п'ятнадцять, залежно знову таки від якого ви таймфрейму відштовхуєтесь. Ну, сьогодні я брав п'ятнадцять хвилин. Давайте взагалі для того, щоб почати будувати структуру, вам не потрібно кудись далеко бігти там в якусь історію. Сама суть, і мені дуже взагалі подобається от концепція цієї стратегії, тому що її можна почати будувати з будь-якого місця. І навіть якщо ви десь помилились, то в майбутньому вона вас все одно виведе на правильний рух, да, в правильну структуру. От, це може бути складно зараз звучати, тобто, ну, якщо є помилка, значить вже щось неправильно. Але повірте мені, знову таки, якщо ви, звичайно, якщо ви не постійно помиляєтесь, да, <laughs> якщо десь тільки в якихось там одному-двох моментах помилились, а так взагалі структура виходить все одно в своє русло. От настільки вона крута, настільки це круто побудовано в ній, що, ну, через цей стимул вона будується, що Навіть через помилку все потім стає на свої е, сторони, скажімо так. Коротше, що нам потрібно? Нам потрібен якийсь мінімум або максимум, найближчий, який до вас. Я зараз вімкнув, звичайно, симулятор, відмотав там трохи по історії е, пару днів і просто знайшов якийсь максимум, від якого ми почнемо будувати. Це можна почати з цього мінімуму, можна почати з цього будувати мінімума. Тобто, я ж ще раз скажу, да, там, де вам потрібно, там, де вам потрібно, що ви хочете для себе виявити, яка там у вас структура. Отже, у нас є якийсь максимум, да? В нас є злам структури по фракталу, це буде бос. Ще хочу сказати, для того, щоб не мучити себе, не вивчати оцей перший правильний відкат, тому що, чесно скажу, для новачків це просто зірве дах, і ви просто, я не знаю, там можна просто в тиждень сидіти, це все вчити, а потім ще й на графіку розбирати. Це дуже багато займе у вас часу, ви просто заб'єте одне місце на цю стратегію і на цю структуру. Просто я для себе обрав індикатор, який називається week крапка add fractals. Це звичайні фрактали. Налаштування в мене два три. Ну, основний це трьохбарний е, фрактал. І все. Це все, чим я користуюсь для того, щоб виявити, де в мене буде правильний мій відкат. Цей фрактал, цей індикатор інколи не виставляє фрактали, якщо є свічка, да, в якій максимум або мінімум в одну ціну. Я не буду давати зараз, хотів показати швидко приклад, але не буду. Я думаю, це приблизно зрозуміло, може по історії десь тут нам попадеться. Тобто, якщо ці свічки були б в одну ціну фітільом, тут би не було фракталу. Але, звичайно, ми розуміємо, що це буде лой. Добре. Знайшли якусь крайню точку, якийсь максимум або ваш там мінімум, який вам потрібен. Є в нас фрактал. Це і буде перший правильний відкат. По ньому в нас буде зламана структура. Для того, щоб далі нам виявити, де наш I D M, ми повинні побачити на низхідному русі, на цьому низхідному русі, той самий фрактал. Це і буде наш I D M. Тобто зараз він у нас знаходиться ось тут, на самому максимумі. Але, скажімо так, чи можемо ми від нього взяти угоду в шорт, наприклад, да? Якщо це був би якийсь H T F варіант, да, H T F, звичайно, можемо, якщо ми прийдемо і свіпнемо цей I D M. Але давайте дивитися, що у нас з'явиться нижче. Ринок падає, робить якусь корекцію, і у нас вже ось тут зараз з'явиться фрактал, тому що ліва і права свічка нижче від цієї основної свічки. Давайте далі зараз з'являється фрактал. Наш I D M тепер з цього фрактала переходить на цей фрактальчик.
Все. Тепер, якщо ми його забираємо, то у нас з'явиться внизу наша екстремальна точка, яка далі буде для нас або зламом структури, ну, або підтвердженням структури, да, або там колись буде зламом структури. Дивимось далі. Якщо ми цей фрактал свіпаємо, звичайно, ми можемо розглядати угоду. І так само у нас, я зараз просто цей індикатор вимкнув, ми не, розмов... ну, не говоримо про блоки, але, звичайно, тут так само з'являється блок, але зараз не про них. Забираємо фрактал, у нас з'являється е, тут свінгова точка, і дивимось далі. Тобто, якщо ми зараз опустимось, да, і закріпимось тут тілом, в нас буде бос. Ми, в принципі, зараз розуміємо, що у нас є максимум, у нас є мінімум, і куди би ми не пішли, вище або нижче, у нас буде або злам структури в лонг, або підтвердження структури в шорт. Це ще не підтвердження, тому що це фітіль. Ми просто робимо нижче цей бос. Все, у нас є тепер тіло, це вже бос. Якщо це для нас бос, у нас з'являється злам структури, у нас з'являється нова свінгова точка, наш новий максимум. Цей бос, да, де ми будемо ламати структуру в лонг, переходить на цю точку. У нас вже є фрактал, тут з'являється новий I D M. Все, все, що нам треба. Тепер просто перетягувати I D M по фракталам, да, і чекати або злама в лонг, або забирання I D M. Ну ось, дивіться, тут уважно, I D M переноситься на інший фрактал або на інший правильний відкат тільки в тому е, випадку, якщо у нас, е, отут зараз дуже важливо, багато хто помиляється, нам I D M, ми його повинні шукати з самого лою. Тобто у нас є ще якась, ну давайте, це ще не свінг, да, це ще, наприклад, ну, тільки, тільки будується якась нижня точка, і ми працюємо тільки від неї. Тобто ми I D M починаємо шукати від, та якщо, звичайно, наш шортовий ринок, да, від нижньої точки. От у нас є ця нижня точка, і ми підіймаємось і шукаємо перший правильний відкат. Він ось. Тобто цей зараз фрактал, він для нас не буде ніяким I D M. Тобто правильний I D M буде тільки цей.
Ми його забираємо. Ця точка тепер у нас буде свінгова, і в майбутньому тут для нас буде або підтвердження, або злам. Все це залежить від того, підемо ми зараз все-таки вище, да, або нижче. Дивимось далі. Тобто зараз, як я кажу своїм учням зачасту, тут все дуже просто. У нас, виходить, з вами є канал по свінговим точкам, в якому ми рухаємось, да, і ми нічого вже з вами тут не шукаємо. Тобто ми чекаємо просто або зламу структури в лонг, або підтвердження структури в шорт. Ніяких босів ми тут з вами не шукаємо. Просто піднімаємо його вище, тому що ми повинні закріпитись тілом. Закріпились тілом, в нас є злам структури. І тепер у нас, якщо ми ламаємо структуру в лонг, ми від нашого максимуму, це ще не свінг, але він вже, скажімо так, будується потихеньку, да? І ми починаємо від цієї точки, від максимальної, спускатись вниз і шукати перший правильний відкат, наш фрактал. Це і буде наш I D M. Дивіться, зараз максимально все детально я вам описую, максимально все з подробицями. Я думаю, тут нічого заплутаного немає. Тобто, коли ми рухались вниз, I D M ми шукали зверху, да, тому що ми їх не можемо шукати знизу. Вони у нас будуються зверху. Знизу у нас буде будуватись бос. Коли ми з вами перевернулись в лонг, I D M почали шукати знизу графіку, да? Тому що нам потрібно його забрати, і тоді сформується новий бос. Дивимося, що буде далі. Це ще не є I D M, ось цей фрактал, тому що наш, да, наш свінг, який побудувався, він ось знаходиться. Давайте я все ж таки, мабуть, просто буду переставляти цю крапку, щоб ви розуміли. Тобто для себе ви так само можете ставити, наприклад, червона — це вже такий стабільний, да, який сформувався, там помаранчева — це який тільки будується. Тобто ви від цієї точки шукаєте I D M, ви тоді ніколи не заплутаєтесь. Оновився максимум, переставляємо це сюди. Так, і що ми робимо? Ми з цього максимума шукаємо фрактал, перший правильний відкат. Це і буде, вибачте тут секунду, це і буде наш I D M. В даному випадку я не додав індикатор. Я, чесно, це не подобається в цій стратегії мені, оці інсайд-бари, але ну що робити, <clears throat> вони є. У нас по інсайд-барам всі білі свічки, ну я їх, понятно, перемалював. Для кого це важливо, до речі, цей індикатор називається Inside Bar Visual Pine версія чотири. Налаштування, ось, будь ласка, ставте на паузу відео. Все треба поставити точно так, як в мене. Галочки, цифри, все точно так. І Число, вибачте. І тут. Тут за бажанням, звичайно. Мені просто це більшість цього забажало, я це повимикав. Так як у мене свічки зелені і чорні, я перемалював в білий inside bar. Що таке inside bar? Inside bar – це свічки, які знаходяться всередині попередньої свічки. І в цій стратегії стверджується, що якщо ми не вийшли за діапазон попередньої свічки, значить, в нас нічого не трапилось на ринку. Тоді де буде наш I D M в цьому випадку? I D M буде ось тут. Тобто ми не дивимось фрактали, да, на inside bar. От і все. Рухаємось далі. Для того, щоб знову з нас з'явився десь вверху якийсь, ну, якийсь варіант на B O S, або цей B O S перейшов там кудись в інший е, максимум-мінімум, ми повинні забрати I D M, поки ми його не забрали. Знову, це не I D M, тому що наша верхня точка, вона ось. Ось ми забираємо наш I D M-чик. Тепер це стопроцентний наш свінг. Тут вже буде у нас B O S. Все, тепер у нас є лой, сформувався максимум, є мінімум, є I D M. Це буде канал, в якому ми нічого вже не шукаємо, ніяких I D M, ніяких босів. Ми чекаємо, поки ринок або підтвердить, або зламає цю структуру. Рухаємось з вами далі. Звичайно, ми тут торгуємо там по блокам, по ліквідності, по сесіям, таке інше. Тобто, от зараз, дивіться, ми нічого не робили, просто чекали виходу за діапазон. Зараз ми не підтвердили ще е, структуру, ми просто це все свіпнули добро. Тому бос у нас просто піднімається в цьому варіанті. І ми чекаємо, коли ми закріпимось там тілом. Так. Ось є вже тіло. Тобто ми не починаємо тут шукати якісь I D M. Ці I D M, верніше, це як? Його можна почати шукати, але це для вас буде просто як тригером на угоду. Ну це вже, знову таки, це зараз не про це, да? Ми просто будуємо структуру. Навіть якщо б ви тут сказали, що ось ми забрали I D M, це ні на що не впливає. Ми і так його вже забрали, і в нас вже є свінг, да? І ми вже чекаємо з вами підтвердження структури. Тобто не потрібно шукати по новій I D M, нам це нічого, ну, нам це нічим не допоможе. Ось і все. Тобто у нас є B O S, у нас знову почався формуватись новий екстрем, ну, екстрим, да, новий, новий максимум. В цьому випадку у нас є I D M, наша верхня точка, спускаємось, наш фрактал — це буде перший правильний відкат.
І, звичайно, після того, як ми закріпились, у нас сформувався свінг і тут. Тобто, в цьому, скажімо так, вам треба зрозуміти, коли він формується. От у нас є наш мінімум-максимум, да, наш лонговий рух. Потім пішла корекція на цей лонговий рух, і потім ми це все підтвердили структурно в лонг. Знаходимо саму мінімальну точку, це і буде наш свінговий, скажімо так, лой. Звичайно, сюди переходить потім наш бос. Що нам потрібно далі? Звичайно, забрати I D M. І все, друзі, повторюється просто по колу. Нічого не міняється. Ми просто чекаємо, коли ми заберемо I D M. Це все не I D M, тому що наш максимум ось, і ми від нього починаємо шукати I D M. Оновили максимум. Від нього починаємо шукати I D M, перший правильний відкат і наш фрактальчик. Ось наш I D M. Рухаємось далі. I D M не забрали, оновили максимум. А, вибачте, вибачте. Е, так, забрали. Е, так, оновили. Ні. Дивіться, от це, до речі, така складна зараз ситуація, і добре, що такий приклад попався. Цікавий, цікавий момент. Чи забрали ми тут I D M? Тому що, здавалось би, що тут є фрактал, і ми оцією свічкою оновили лой, да, і, типу, повинні були б забрати I D M. Але на самом ділі ні, ми його не забрали. Тому що дивіться уважно. Давайте я отак зроблю. Зараз у нас тут є фрактал, просто індикатор його ще не поставив. Фрактал тут є, але він для нас неправильний, тому що наша максимальна точка, вона ось. Наступна свічка, якщо дивитися її в моменті, дивіться, я зараз розповім. Вона спочатку відкривається, спускається, забирає цю ліквідність і потім піднімається, оновлює максимум. Тобто оновився максимум у нас зараз. А цей фрактал вже забраний. Тобто це не може бути I D M. Тому що ми спочатку спустились, цю точку оновили, да, потім піднялись, знову оновили максимальну точку. І зараз з'явиться ось тут фрактал. Він зараз з'явиться, тому що індикатор трошки запізнюється. Максимум оновився далі собі, да, у нас є наш I D M-чик. Давайте я це діло трошки прискорю. Знову, це не буде I D M, тому що наша максимальна точка, вона тут, I D M тут, бос на злам взагалі тут, і він нікуди не переходить у нас. Оновили максимум, оновився і I D M. Оновили максимум, оновився і I D M. Забираємо I D M. У нас є бос.
У нас є чіткий свінг з вами, чіткий лой, злам структури буде, підтвердження структури буде. Все. Поки ми не вийдемо за діапазон цих двох, скажімо так, босів, ми з вами нічого нового для себе не шукаємо. Все, що ми тут будемо шукати, це ордер-блоки, ліквідність сесій і таке інше. Друзі, я думаю, цього достатньо. двадцять хвилин вам розповідав, як будується структура, все дуже детально. Це буде робитись на будь-якому таймфреймі. Неважливо, який ви таймфрейм обираєте. Все те саме, все так само. Нічого нового не додається на якихось інших таймфреймах. Звичайно, вам, наприклад, в моменті може бути таке, що змоделюємо ситуацію. У вас є висхідний рух, да? І вам, давайте наостанок. У вас є оцей висхідний рух, є оця корекція, і якщо, наприклад, це у вас якийсь старший таймфрейм, так? І, наприклад, у вас є блочок, ось так, від якого ви лонгуєте, і ви хочете розуміти, до якого моменту вам треба лонгувати, да? Де ваш буде тейк частковий або повністю будете закривати. Дивіться, перший тейк буде там, де у вас є перший тригер. Повністю закриваємо угоду ми на максимумах або мінімумах цієї структури. Тобто, якщо ви відкриваєтесь на у вас старша, старший таймфрейм п'ятнадцять хвилин, а відкриваєтесь ви на хвилинки, ви повинні закривати угоду по п'ятнадцятихвилинному таймфреймі на вашому підтвердженні структури. Тобто цим сильна ця стратегія. Вона сильна не тим, що це просто якийсь LIT, тут якісь трохи інші блоки, тут є I D M. Ні. Вона сильна тим, що вона закриває шалені R R через те, що ви берете ці R R від якихось екстремальних блоків і структурно їх тянете <clears throat> дуже-дуже далеко. Тому що ви розумієте, де наш майбутній бос, де наше майбутнє, майбутнє підтвердження структури. От, розумієте, про що я, так? І, наприклад, вам потрібно буде зрозуміти, де для вас перший тригер для того, щоб закрити частину вашої угоди, да? Щоб не тягнути full fill на максимум, а п'ятдесят відсотків або двадцять відсотків, або, не знаю, сімдесят відсотків зрізати десь по дорозі. Це буде ваш перший тригер, це буде ваш internal I D M. Що таке internal? Це внутрішньоструктурний. Тобто, якщо глобальна структура, вона ось у нас побудована, да, ось наш I D M-чик, ось там наш блок, ось наш свінг росте, е, в смислі, е, структура росте в лонг, Наш максимальний свінг, мінімальний свінг. І цього ми ще не знаємо, що тут буде B O S, да, ми ще не знаємо, що це I D M забереться. Давайте я це, щоб не плутати вас, отак повидаляю. Тобто ми йдемо просто в корекцію, тут відкриваємо лонги. Наприклад, це п'ятнадцятихвилинна структура. І перша ваш тейк буде на internal I D M. Як його виявляти? Друзі, все точно так. Просто вам треба розбити оцей останній низхідний рух так само структурно. У вас є злам по I D M, да? Шорт, і ви просто від нижньої точки, пам'ятаєте, як я це малював, да? Від нижньої точки чекаєте, коли у вас забереться цей, ну, знаходите I D M і ви чекаєте, коли ми його заберемо. Звичайно, ви на цьому закриваєте вашу частину угоди. Але це знову таки, це я трошки вже поглиблено пішов про угоди, про internal I D M. Основний посил був розказати в цьому відео про те, як переходить правильно I D M, про те, як будується структура, вона може будуватись на будь-яких таймфреймах. Друзі, якщо вам щось було незрозуміло, якщо я щось не розповів е, до кінця в цьому відео, будь ласка, залиште коментар, я е, розповім, да, те, що, <laughs> те, що вам було незрозуміло в інших роликах. Дякую вам за увагу.